Фордом до Форда їду. Трошки зимно, плюс 7 зрання. Я так. Може, більше сюди?
Ну, він не виглядає так, як Куга, об'ємним. Він виглядає більш
Мене сьогодні Фордом запросили до Форда в салон на святкування. Робимо таку фотозону. Різниця між машинками 113 років.
Прошу пана, що ви там робите?
Та ото щось протираю, протираю. Ніби чистіше мало би бути. О. І то роблять шину по старому стандарту. Та я отут зайшов в салон Форда і загнав Форда на ТО. Тачку на прокачку.
Ну що ж, леді та джентльмени, прямий подарунок. Тож так, перший є номер 17. Один буде вас зберігати термос. Дякую вам. Тому номер 15. Чуть-чуть буде вас зігрівати в непогоду, вас захищати від непогоди, яка буде вам нагадувати про форд. Що оберете? Третій, тому прекрасно. Отримуйте прекрасну кепку Форд. Ваші аплодисменти вам. Будь ласка, насолоджуйтесь, дякую, що сьогодні разом з нами. Ну що, друзі, з цього моменту
Нашої машини нема. Сказали, грибів нема, гриби є.
це зараз.
Покажи свій телефон.
О!
Не знаю, кого це автомобіль.
Моя відкрита, мені так складають. Вона не має запаски ззаду.
Реєструйтесь на тест-драйв. Гібридна версія. Сьогодні виставляти. Ви на ньому їздите по 65 тисяч. Якщо немає більше, за те, що ви настільки вірні, найбільше правильних відповідь у вас, виходьте сюди. І скажіть, будь ласка, який у вас автомобіль? Не чому не Форд? Обирайте, який бажаєте. Ось тут, так? Вам звичайно атмосфера відпочинку, пригощайте.
І вантажні
Як дати зрозуміти, хто ви.
Доброго здоров'я, шановні. Як сьогодні? Файно захід проходить?
Впізнали цю людину? Це людина, яка робить дуже багато максимально крутого українського контенту. Віктор зараз обере свій подарунок. Ну, я думаю, людина, яка не виходьте сюди. І наш фотограф, будь ласка. Автомобільний компресор. Давайте ви. 56. Так. 55. Автомобільний компресор. Ваші аплодисменти.